Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу вам показати свою ожину. Сорт не знаю, як називається. Річ в тім, що купляв як ожину, а не як сорт. Бачите, вона вже розрослась дуже далеко, я її час від часу трошки обрізаю. Пагони дуже товсті. І так вона виглядає. Ось. Можна її навіть в шутку назвати ожина бандерівська, тому що вона червоно-чорна, як наше знамено. Ось, бачите. Вона не дуже, не дуже великих розмірів, але дуже, дуже смачна. Ось. Така спочатку кисленька, а потім стає солодка. Ось цих пагонів, ось цих, дуже вони товсті, бачите, на відміну від мого пальця. Майже, майже як палець. На другий рік буде плодоносити. А та, що вже плодоносить, той пагін, на який знаходиться та, що плодоносить, ну, плоди дає, то їх буду обрізати. От якось так. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.